Як виграти в ігрових автоматах онлайн? Секрети профі. Що ж, залітаємо ми. От цю гру ще не грав, мені саме дало 20 халявних фріспінів. На GGBet тут таке є, тому давайте затестимо. Буде з цього кіно чи не буде? Чи якісь взагалі будуть пусті? Зараз глянемо. Так, нас тут приглядаємося. Так, поки ставочка 20. У нас номінал 1 цент. Ну, понятно, що халява поки небагато. Ну, зараз подивимося, чи є тут взагалі якась віддача. Зараз я спробую купити бонуску. Так, це в нас ретригер, походу, хоч і двері. Ну, в будь-якому випадку ми зараз тут ще трішечки поковбасимо. Навіть нехай буде підігрів з цього всього на цій бонусній. Я її, чесно, не грав. Це, можливо, напевно, якась нова гра. Ну, так, ви виграли 1,5 бакса. Ну, якихось гривень 60. Ну, час від часу собі зайшов, забрав, так. Так, ох ти що, бонусочки, бонусочки, давайте пробувати. Зараз глянемо. Так, як я казав, ретригер, це у нас оці двері. Ой, книжка двері. Давайте перевіримо її. Друзі, всім дякую за активність. Стараюся для вас побільше робити підсйомок. Ну, давай, давай, давай. Так, ну, ми ж маємо знати. Десятка. Так, ой, я зараз буду орати, якщо десяток зараз тут мало буде. Одна десятка. Так, вже довго. О, ще є. Хорошо, скільки дає фріспінів? Ну, давай. Ще 10 безплатних спінів, це найс. Може, зараз звідси і вийдемо. Так, є. Три десяточки. Хорошо. Є опять три. Давай. Ой, хорошо. 4. Майже всю закрили. Майже всю закрили. Хорошо. Ця бонуска у нас, якщо дивитися в еквіваленті, там щось 1000 з копійками коштувала. Давай, давай, так. Щось потихеньку є. Так, нема десяток. Так, є дві десятки. Шкода, що не граю від двох. Давай четверту. Хватить три. Так, прикріплю. В будь-якому випадку посилання. Буде цікаво, можете пробувати. Ні, все одно бонуси забрали собі і далі поскакали.
На GGBet тут все плавно, розважитись можна. Давайте ще одну бонуску для прикладу якусь куплю. Так, давайте вальта купимо. Давай тільки пошвидше, пошвидше будемо таймінг робити менший, щоб більш інформативно було. Давай. Давай, ми ж знаємо, що валет. Так, сходу валет є. 2 вольта, так. А ну давай. Або ретригер. Так, 2 вольта є. Ретригера давай. Є. Плюс 10 фріспінів зразу. Хорошо. Ну зараз побачимо, наскільки тут валет удачливий. Давай так, 2 вольта. 3, хорошо. Так, є. Так, один валет. Один валет. 3. 3 є, давай. 550. Є 3. Блін, опять 3. Так. Буде добре, коли закрию всю територію з цих вальтів. О, то буде пісня. Давай, відбий бонуску і далі чуть-чуть прикурити, і ми будемо довольні. Ну, добре, що хоч по 3 дає, але перший раз 4. Так, ця. Ну. А останній раз. А, давай ще одного вольта. Ну ладно, що маємо, то маємо. Ну, нічого, щось трохи підковиряли, тому, друзі, всім пожав руку, всім фарту, пока-пока.